Почну одразу з дуже приємної новини. Нарешті Epic Games Store отримала офіційну українську локалізацію. Так, її тут раніше не було. І від цієї новини вже можна залишити вподобайку. От тільки це ще не все. Локалізація інтерфейсу – це хороший сигнал. Українці важливі для епіків. Як ми всі знаємо, в руках Epic Games є популярна гра Fortnite, а також не менш популярний ігровий рушій Unreal Engine. Ймовірно, із виходом української в EGS з'явиться українська і в іграх та софті компанії. Лише уяви на мить локалізацію туторіалів, воркшопів, конференцій Unreal Engine на українську мову. Також можливі потенційні події в партнерстві з українськими спільнотами та освітніми платформами. Зараз я, звичайно, забігаю от прям дуже-дуже задалеко, от прям в далеке-далеке майбутнє, але хто мені заборонить пофантазувати? За мікрофоном Хатака, і ти на каналі varto school. Ласкаво прошу до нового випуску CG Дайджеста. Зібрав, як завжди, найактуальніше за останній час. Перед початком підпишись на канал, щоб бути в курсі всього, що відбувається в геймдеві та CG. І обов'язково не забувай про коментарі. Пиши свою думку. Нам цікаво читати всі ваші коментарі. А я тим часом починаю. Sanctus Library поповнилась асетами волосся та хутра для Blender. Колекція процедурних матеріалів отримала черговий апдейт. Розробники додали набір високоякісних асетів для створення волосся або хутра, що розширює бібліотеку готових матеріалів для художників, які працюють над реалістичними персонажами чи тваринами. Нові матеріали дозволяють швидко налаштувати реалістичне волосся різних типів і густоти без потреби створювати шейдери з нуля. Звучить дуже потужно. Посилання на цю бібліотеку віднайдеш в описі відео. Зібрали 340 тисяч доларів і зникли. Інді-гра з Kickstarter перетворилась на порожнє демо, а творці щезли. Минулого року студія Камелія зібрала шалені 340 тисяч на розробку гри Alzara Radiant Echoes. Так, назва доволі специфічна, але як є. Це втричі більше, ніж просили на початку збору. Обіцяли покрокову RPG, чітке ведення бюджету і прозору розробку. Але гра так і не вийде. Студія закрилась, гроші пішли на демку, інвестори не прийшли, проєкт заморожений. Ну і звичайно, що вкладникам не повернуть нічого. Усі кошти витратили на демо для пошуку видавця, але видавці не повірили в гру. В результаті команда розформована, сторінки заморожені, спільнота у гніві. Мабуть, всі забули, що Kickstarter не гарантує релізу, навіть якщо компанія виглядає професійно і збирає в кілька разів більше від цілі. Це гучний крах, що став тривожним дзвінком для інді-розробників. Без продуманого фінансового плану не виживеш.
І тепер до нього будуть більш детально придивлятись. Та, відверто кажучи, до кінця невідомо, як цілих 340 тисяч баксів пішло на демо інді-гри. Що це взагалі за демка? Скоріш за все, творці просто вдало втекли з грішми. RealityScan 2.0 – це безкоштовний фотограметричний софт, який відтепер сам вирізає фон, показує, де ви облажали зі сканами, і працює швидше. А головне, доступний навіть для індіків. Так, якщо ваша студія заробляє менше мільйона на рік, беріть хоч сьогодні, Epic дає безкоштовну ліцензію. І це ще не все. Мобільну версію також оновили. RealityScan Mobile 1.7 отримала автоматичне маскування, підтримкою більшої кількості зображень і можливість перезапускати скани. Так що, якщо хочеш зробити 3D-модель зі свого чайника, тепер навіть телефон з цим цілком гарно порається. Звісно, щоб запускати десктопну версію, потрібна нормальна машина з сумісною відеокартою. Але враховуючи, що це той самий Reality Capture, який ще донедавна був платним і використовувався в AAA проєктах, це дуже жирний підгон. Epic не просто перейменувала софт на Reality Scan. Вони об'єднують екосистему і роблять фотограметрію доступною. Якщо ти 3D-шник, геймдевелопер або просто ентузіаст, це може бути твій улюблений tool 2025 року. Минулого місяця пройшов MarMey-челендж. Ми дали просту, але відкриту до інтерпретації тему і побачили, що уява українських художників не має меж. Русалки, які не схожі одна на одну, від світлих духів води до потойбічних створінь, які викликають тривожне захоплення. Ви не просто малювали персонажів, ви відтворювали лор, світи і культури, надіслали десятки робіт. Це було щиро круто. І всі вийшли з душею. Перше місце – разюча робота, де лісові мавки тримають весляра. Атмосфера, напруга і міфологічний вайб – усе є. Друге місце – сцена зі справжніми сиренами. Хвилі б'ються об скелі, корабель тоне, а вони лише спостерігають. Без слів, але виходить промовисто. Третє місце – ніч, місяць, вода. Ну і русалки. Похмурий сюжет, який захоплює з першого погляду. Загалом є ще номіновані арти, які бачиш перед собою. Дякуємо за роботи, за натхнення, за сміливість вигадувати. Оцінювали роботи Сергій Цвєлих, Єлизавета Нагурна та Аліна Самсоненко. Це був лише один місяць, але він залишиться з нами надовго. І хоч Мермей завершився, ми впевнені, що ще повернемось з новим челенджем. Тому раджу підписатись на соціальні мережі varto.
Посилання знайдеш в описі відео. Крім челенджів, у нас є безліч корисного контенту, а також активна спільнота розробників та художників. На такій приємній ноті буду завершувати наш CG Digest. Новинок вийшло не те, щоб багато, але сам випуск цілком приємний. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Тицяй вподобайку, підписуйся на канал та розповідай про наші дайджести друзям, щоб також були в темі. Не прощаюсь, бо знову зустрінемось.